Друзі, мої вітання. 17 на годиннику. Час новин на п'ятому каналі. Коротко про все найважливіше прямо зараз. Отже, обмін тілами загиблих між Росією та Україною запланований на наступний тиждень. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. За його словами, Україна стикається з інформаційним тиском і спробами одноосібно диктувати умови обмінного процесу. Буданов заявив, що питання про те, кого, коли і як міняти, не має бути чимось одноосібним рішенням, а тиск і маніпуляції тут неприпустимі. Координаційний штаб наполегливо працює над організацією обміну, який базується на домовленостях, яких було досягнуто на переговорах у Стамбулі. Нагадаю, раніше помічник Путіна Володимир Мединський заявив, що нібито українська сторона несподівано перенесла обмін полоненими та тілами загиблих військових. Натомість у Міноборони України заявили, що російська сторона намагається переграти домовленості щодо обмінів. Підстав для евакуації з міста Суми наразі немає. Про це заявив чільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Він пояснив, що ситуація на Сумщині напружена, але під контролем сил оборони.
Наразі підстав для евакуації з міста Суми немає. Ситуація залишається складною на лінії бойового зіткнення, однак контрольована Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони. Можу сказати, що як очільник області і команда органів державної влади перебуває в постійній комунікації з військовим командуванням 24/7. Останнім часом в медіа, телеграм-каналах лунають емоційні заяви щодо безпекової ситуації на Сумщині. Я закликаю громаду Сумщини довіряти лише офіційним джерелам інформації, яку ми будемо висвітлювати і своєчасно надавати.
Двома крилатими ракетами та шахедами окупанти вдосвіта вдарили по Костянтинівській громаді на Миколаївщині. За даними очільника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, пошкоджені складські приміщення із сільськогосподарською технікою. Спалахнула пожежа площею 2000 квадратних метрів. Рятувальники оперативно загасили вогонь, люди не постраждали. Безпілотники атакували хімічний завод «Азот» у російському Новомосковську Тульської області. У ніч на неділю місцеві жителі почули близько десятка вибухів, спалахнула пожежа. Завод «Азот» – один із найбільших хімпідприємств у Росії та флагман хімічної промисловості. На ньому виготовляють аміачну селітру, азотну кислоту, метанол та аргон – речовини, які активно використовуються у військовому виробництві. Вони потрібні для вибухівки, снарядів і ракетного пального. Завод розташований за 350 кілометрів від кордону з Україною. Місцева влада підтвердила атаку. Запевняють, що займання вже ліквідували, а внаслідок удару є кілька постраждалих.
Короче, в трубу, в пропановскую газовую.
Но у нас там горит завод.
Сполучені Штати прогнозують новий так званий російський удар помсти за знищення її стратегічних літаків. На непублічні заяви американських високопосадовців посилається агенція Reuters. У США вважають, що Москва ще не повністю відповіла на операцію СБУ «Павутина». На думку США, Кремль уже планує наступну багатонаправлену атаку. Імовірно, повітряний удар може статися найближчими днями. Ворог очікувано планує задіяти авіацію, запускати ракети та дрони. У ніч на п'ятницю Росія вже здійснила масовану атаку з повітря. Загарбники запустили понад чотири сотні безпілотників та понад чотири десятки ракет. У Міноборони Росії це назвали відповіддю буцімто на законні оборонні операції України. Утім, у США вже вважають, що це лише початок і запланований повномасштабний удар з боку Москви ще не відбувся. Західні дипломати також прогнозують ескалацію. У коментарі Reuters припускають, що Росія може спробувати поцілити по символічних об'єктах, урядових будівлях чи військових штабах. Фрідріх Мерц підірвав авторитет Європи, так вважає президент Литви Гітанас Науседа. Про це він розповів виданню «Більд». Там лідер розкритикував німецького канцлера, адже той не виконав своїх погроз. Вони стосувалися санкцій проти Росії. Гітанас Науседа нагадав, що після візиту до Києва Фрідріх Мерц разом із лідерами Франції, Британії та Польщі закликали до 30-денного перемир'я, пригрозивши санкціями у разі відмови. Утім, Росія не відреагувала і нові обмеження не запроваджені. Лідер Литви заявив, що бездіяльність західних політиків підриває авторитет Європи. В інтерв'ю «Більд» він також зазначив, що це є проблемою і вона впливає не лише на довіру до санкцій, а й на ефективність заходів проти Росії та підтримку України. Обіцянки постачати бойові літаки, ракети та боєприпаси залишаються невиконаними, а українці потребують допомоги негайно, наголосив Гітанас Науседа. У Лос-Анджелесі масові протести. Дональд Трамп направив туди Нацгвардію і встиг її подякувати, попри те, що вона навіть не прибула на місце призначення. Про це повідомляє знову ж таки Reuters. У середмісті Лос-Анджелеса зібралися сотні людей після серії жорстких імміграційних рейдів. Їх провела федеральна влада. Затримання, фургони без номерів і родини, які залишилися без близьких. Усе це спричинило хвилю обурення. Дональд Трамп підписав указ, який повністю забороняє в'їзд громадянам 12 країн і запроваджує часткові обмеження для ще 7. У місті тривають сутички. Протестувальники зібралися біля СІЗО з вимогою звільнити затриманих мігрантів. Поліція застосовує сльозогінний газ, а федеральні агенти діють у повному розпорядженні.
Президент США Дональд Трамп оголосив про відправку 2000 військових Національної гвардії до міста для придушення заворушень. Однак мер Лос-Анджелеса Карен Басс у мережі X заявила, що жодних підрозділів гвардії наразі не розгорнуто. Незважаючи на це, Трамп у мережі Truth Social подякував гвардії за чудову роботу, а також публічно розкритикував мера і губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Звинуватив їх у нездатності контролювати ситуацію.
Національна гвардія Лос-Анджелеса чудово попрацювала після 2 днів насильства, сутичок та заворушень. У нас є некомпетентні губернатор та мер, які, як завжди, не змогли впоратися із завданням. Ці радикальні ліві протести, організовані підбурювачами і часто проплаченими порушниками спокою, не будуть терпіти. Також відтепер маски не дозволяється носити на протестах. Що цим людям приховувати і чому? Ще раз дякую Національній гвардії за добре виконану роботу.
Свято Трійці відзначають християни східного обряду. У цей день віряни вшановують єдність Отця, Сина та Святого Духа. У церквах тривають урочисті богослужіння. Люди освячують букети, різнотрав'я та вірять, що рослини зцілюють та приносять щастя, очищують оселі та захищають її від лиха. Зелень символізує життя, яке дарує Дух Святий. Для вірян це одне з найголовніших релігійних свят після Різдва та Великодня. Як відзначали свято у столиці? Далі у сюжеті.
На 50-й день після Воскресіння Христа православні та греко-католики відзначають Трійцю, вшановують єдність Отця, Сина та Святого Духа.
Для віруючих це дуже такий великий праздник, і ми радуємося, йдемо на літургію, молимося, просимо у Бога, щоб нам дав миру, швидше ця війна, щоб закінчилась.
Бог, Син і Святий Дух – це його свято, наше православне свято, яке ми святкуємо на український лад.
Із букетами різнотрав'я віряни прямують до храмів. В давнину люди вірили, що напередодні свят трави мали особливо цілющі властивості. Збирали також краплі роси. Вони, мовляв, могли зцілити очі. Нині ж запашні рослини стоятимуть в оселях протягом усього року як оберіг. Ті, хто через велику війну змушені були покинути свої домівки, кажуть, зелений букет тішитиме око навіть далеко від дому.
Бо живемо у квартирі маленькій, ми переселенці приїхали з Херсонської області. От, то така, хоч маленьке, живеньке щось, щоб було в хаті.
Молилися за мир, перемогу та наших захисників.
Дорогі брати і сестри, вітаю всіх із цим великим святом і бажаю Щоби кожен з нас мав не лише цю можливість богоспілкування, яку нам дає чудо П'ятидесятниці, але щоб ми повною мірою користалися цим даром.
Біля Патріаршого собору Української греко-католицької церкви зібралися віряни. У народі трійцю називають ще зеленими святами та зеленою неділею.
Коли Ісус вже вознісся на небо, і коли Господь на 50-й день зіслав на апостолів Духа Святого, на апостолів і на Пресвяту Богородицю. І тому це є дуже велике свято, одне з найбільших свят у Церкві Христовій. Цей момент, особливий момент, коли ми згадуємо зшестя Святого Духа на апостолів і на Пресвяту Богородицю.
Кажуть, у цей день не можна сваритися, пліткувати, вживати алкоголь, займатися важкою працею та трудитися на землі. Також за повір'ями не радять ходити в ліс наодинці та купатися у водоймах.
Найперше потрібно прийти до церкви, бо в церкві є найбільша молитва, яка служиться, це Божественна літургія. Другий момент, було би дуже добре в цей день приступити до святої сповіді, а опісля до святого причастя. І це найкращий момент, коли можемо відсвяткувати свято зіслання Святого Духа.
Зелень цього дня символізує оновлення та Божу благодать. Зазвичай люди купують вже готові букетики, переважно із м'ятою, мелісою та полином. Греко-католики мають свої святкові традиції.
Я вчора пішла на ринок і бачу, що жіночки продають ось такі трави, тому я вирішила придбати як оберіг для сім'ї. Поставлю вдома, засушу і, можливо, там при купанні дитини, бо в мене є маленька дитина, буду додавати у ванночку. Ну, або тут є ще м'ята, то можна і до чаю додати.
У мене полинь і травка болотна, я не знаю, як вона називається. Після служби оцей букетик треба покласти на підлогу в квартирі. Так завжди робила моя мати. І ходити по неї босими ногами.
Римо-католики святкуватимуть трійцю за тиждень, а нині у парафії святого Олександра відзначають зіслання Святого Духа або ж П'ятдесятницю. Святкують окремо від трійці, щоб підкреслити значення Святого Духа.
Ісус Христос, Він піднявся на небо, було після Воскресіння, після Пасхи. А потім Він посилає всім благословення, всім, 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 і апостолам, і людям, от, щоб розмовляли всіма мовами, от, і несли добро в серці. У католицькій церкві окремо зіслання Святого Духа, потім Трійця, весь червень, а потім буде тіло і крові Христа і Петра і Павла. Так що прославляти Бога треба завжди і з добрим серцем.
Софія Фесі, Орест Пона, Катерина Чала, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
У Києві справжнє свято для чотирилапих улюбленців і їхніх господарів. У Ікс-парку відбувся наймиліший монопородний фестиваль літа «Коргія 3.0». Щороку подія збирає сотні власників, фанатів породи та просто небайдужих до цих песиків. Подію приурочили до Міжнародного дня коргі. Одним із важливих акцентів події стала каністерапія, напрям, що доводить: собаки, зокрема породи коргі, можуть бути ефективними помічниками в реабілітації військових, ветеранів та людей з ПТСР. На фестивалі говорили про дієвість такого методу, обговорювали досвід, а також знайомили відвідувачів із професійними терапевтами. Також на території працював ярмарок товарів для тварин, діяли зони відпочинку та активностей. У фестивалі взяли участь десятки власників коргі та сотні гостей.
Мета загалом наша така, щоб найбільше власників собак дізналися про каністерапію, могли прийти до нас на тестування попереднє, щоб зрозуміти, чи є в їхньої собаки хист. Після цього пройти навчання і у разі складання успішного іспиту долучитися до команди реабілітологів і працювати з ветеранами та дітками з вадами.
Сьогоднішній захід у нас вже став традиційним. І з року в рік тут збираються якраз власники собак коргі. І в останній час вони дуже корисні для реабілітації наших військових. Того от база 450 регулярно кожну неділю використовує цих собак для того, щоб полагодити психічні розлади, складні системи з ПТСР у військових.
Насправді Керрі з нами 1,5 роки, і ми в перший раз приїхали на таку сходку, тому що в минулому році хотіли, але було дуже спекотно. Ми так, знаєте, от їхали і жартували, що ой, будемо шукати Керрі спутника життя. <laughs> А насправді це такий класний connect.
Завершую новини. Невеличка пауза. О 18-й наступний випуск. Далі інформаційний марафон «Незламна країна». Неодмінно будьте з п'ятим.